Вітаю! Канал «Все для здоров`я». В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся корисні народні рецепти боротьби з простудою. Рецепт для зміцнення імунітету. Мед, лимон і імбир. Подрібніть корінь імбиру приблизно сто грамів. Додайте один лимон разом зі шкіркою і двісті грамів меду. Зберігайте в холодильнику. Приймайте по одній-дві чайні ложки вранці з теплою водою. Рецепт для зміцнення імунітету. Шипшина. Заваріть сухі ягоди, дві столові ложки на півлітри окропу і настоїте в термосі чотири-шість годин. Пийте по півсклянки два-три рази на день. Рецепт для зниження температури. Малиновий чай. Заваріть сухі ягоди, листя або варення малини в гарячій воді. Пийте теплим, щоб викликати потовиділення. Рецепт для зниження температури. Оцтове обтирання. Змішайте одну частину яблучного оцту з двома частинами води. Намочіть тканину і протирайте тіло, уникаючи переохолодження. Рецепт для зниження температури. Обтирання теплою, не холодною водою сприяє охолодженню шкіри. Не використовуйте спирт чи оцет, оскільки вони можуть викликати подразнення шкіри або інтоксикацію. Рецепт для зниження температури. Холодні компреси. Покладіть холодний компрес, наприклад, змочену водою тканину на лоб, зап'ястя, шию чи підколінні ділянки. Міняйте компреси, коли вони нагріваються. Рецепт для зниження температури. Капустяні листки. Прикладіть свіжі капустяні листки до чола чи інших частин тіла. Вони витягують тепло і мають охолоджувальний ефект. Рецепт для полегшення кашлю. Цибулевий сироп. Наріжте одну-дві цибулини, посипте цукром або залийте медом. Через кілька годин виділиться сік. Приймати по одній столовій ложці три рази на день. Рецепт для полегшення кашлю. Чай з чебрецю. Заваріть одну чайну ложку чебрецю в склянці окропу. Настоїте десять хвилин. Пийте теплим для полегшення відхаркування. Рецепт для полегшення кашлю. Відвар солодкого кореня. Інгредієнти. одна столова ложка подрібненого солодкого кореня, двісті п'ятдесят міліграмів води. Приготування. Залийте корінь солодкий окропом у невеликій каструлі.
Поставте на повільний вогонь і варіть десять-п'ятнадцять хвилин. Зніміть з вогню та дайте настоятися тридцять хвилин. Процідіть відвар через сито або марлею. Як вживати? Приймати по одній столовій ложці три-чотири рази на день. Для дітей дозу можна зменшити до однієї чайної ложки. Не рекомендується вживати довше сім-десять днів без консультації лікаря. Рецепт для полегшення болю в горлі. Полоскання содою і сіллю. У склянці теплої води розчиніть одну чайну ложку соди, одну чайну ложку солі, кілька крапель йоду. Полощіть горло три-чотири рази на день. Рецепт для полегшення болю в горлі. Настій ромашки. Заваріть одну столову ложку квіток ромашки на склянку окропу. Настоюйте п'ятнадцять хвилин. Використовуйте для полоскання два-три рази на день. Рецепт для загального зміцнення. Молоко з медом і маслом. У склянці теплого молока розчиніть одну чайну ложку меду і шматочок вершкового масла. Пийте перед сном для заспокоєння. Рецепт для загального зміцнення. Часник з медом. Подрібніть кілька зубчиків часнику, змішайте з медом у рівних пропорціях. Приймайте по одній чайній ложці перед їжею. Важливо, якщо симптоми грипу, висока температура, сильний біль, задишка не зникають протягом кількох днів, обов'язково зверніться до лікаря. На цьому все. Міцного вам здоров`я. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли дізнатися в наступному відео. До скорих зустрічей на моєму каналі.